Друзі, ось і Берточка прийшла вже до книжок. Переходимо до наступної частини, більш такої теплої, атмосферної, такої пов'язаної з новими книжечками, які я швиденько вам покажу. І я хочу показати вам іронічний детектив. Ці книги мені надіслали з видавництва Веселого, як вони себе позиціонують, веселе видавництво "Капібара". Це два іронічних детективи. Ось такий первоначальний вигляд мають книжечки. Бачите, такі покетбуки, такі з клапанами, з заворотами. Ось так, я думаю, що книжечка краще буде так зберігатися. І це театральний детектив, авторка, вірніше, тут два автори, які пишуть під псевдонімом, це Ксенка Гасай. Це перша книга "Королева драми" і друга книга "Метод Дзен". Першу книгу я ще прочитала наприкінці грудня, і вона увійшла до моїх прочитаних за рік. 85-та книжка була, до речі. А цю книжку я вже прочитала, це перша прочитана у 2025-му. Це другий детектив з серії пригод Ксені Сороки. Тут головна героїня, декілька слів буквально, тому що ви мене запитували про ці книги. Вони дуже зручні, повертаючись до оформлення, вони зручні, їх можна взяти в сумку, покласти, десь присісти, десь у подорож взяти і швиденько прочитати. Це така масова література, іронічна література, іронічний детектив. Така література, вона дуже відволікає від подій, які відбуваються буквально за вікном. І просто відпочиваєш, коли читаєш. Хоча ось такі легенькі детективи, але вони показують, знову ж таки, різні аспекти життя. Тут життя буде розповідатися про актрису Ксеню, яка працює у театрі. І відразу розкривається перед нами картина театру, який переживає не кращі часи. Це так, ось дві книжки, це театральний детектив, але я знаю, що до друку вже друкується вже наступна частина. Є у Фейсбуці сторінка якраз і цього видавництва, і ось авторів Ксенки Гасай, а це пише жінка, яка актриса, і чоловік, який там фізик, технічна освіта в нього. Тобто, і ось вийшла такий псевдонім Ксенка і Гасай. Ксенка Гасай. Розслідування. Дівчина Ксеня, дуже молода, В неї такий потяг вести розслідування, докопатися до правди. І у першому детективі "Королева драми" вона знаходить директора театру вбитим і починає потрохи вести розслідування. Не буду вам розповідати, тому що книжечка невеличка і вам зовсім нічого не залишиться читати. Тут буде розіграш дівчат, вона буде шукати алібі для своїх колежанок, для своїх дівчат, подруг. Різні цікаві моменти. Але і моменти такі, знаєте, іронічно, з таким присмаком, ну, якогось щему все ж таки, тому що ми бачимо, як не просто в театрі, яка там обстановка, хто при владі знаходиться, тобто є такі і соціальні такі акценти у цьому першому детективі, як, до речі, і в другому, який називається "Метод Дзен". Тут вже він більш товстішенький, цей детектив, і Ксеня засновує свої пошуки, теж розкриває, намагається розкрити злочин, а тут стається така трагедія, вбито молоду дівчину, і саме це з початку роману відразу ми про це дізнаємося, коли будемо читати, ви будете читати, я вже прочитала, артиста з трупи, у якій, в принципі, працює, служить в театрі і Ксеня, його забирають до в'язниці, і ніби він зізнається у вбивстві тієї дівчини, з якою він був знайомий. Театр, знову ж таки, переживає не найкращі часи, відправляється на гастролі до невеликого містечка. І ось якраз що там відбувається. Дуже багато сцен з театрального життя, спілкування, обговорення. І ось якраз метод Дзен, він заснований на тому, що тут буде така, ну, все ж таки, роль у розслідуванні, роль у передбаченнях буде належати саме і такій філософській книзі, звертаючись до якої Ксеня і її колежанки, її товаришки будуть якось передбачати, а що їх буде очікувати надалі. Ось звідтіля йде метод Дзен. Ну, докладно ви самі, я думаю, якщо зацікавитеся, почитаєте. Якщо ви мене запитаєте, чи сподобався мені цей іронічний детектив, Берточка нарешті прийшла, давай привітайся, давай. Привітайся. Ну, скажи привіт.
І якщо ви мене запитаєте, чи сподобався мені цей детектив, я скажу, що він для мене виявився легким, приємним, теплим читанням. І тим з вас, хто любить цей жанр, а я вже забула, як читаються книжки такого жанру, тому що дуже давно їх не читала. І я приємно відпочила. Саме в цьому, я думаю, місія цих видань, цього видавництва "Капібара", щоб люди відволікалися, занурювалися, ну, в якесь таке іронічне розслідування, в такі легкі тексти, легкі детективи. Книжки на один раз. Але якщо серія продовжується, я буду придбавати і ну, далі читати. Мені наївна, мила головна героїня дуже сподобалася, а також її товариш, який допомагає їй потрохи у розслідуванні, якого вона зве Джобом. Я думаю, що в цих героях, в Ксені і ось у її товариш, і у Джобові можна впізнати, відразу я це зробила, я впізнала авторів. Тобто прототипами героїв, які є головними персонажами у цих двох книгах, є якраз автори. Я думаю, що ви відразу їх впізнаєте, як це сталося і зі мною. На один вечір книжечки, приємне легке читання. Видавництво "Капібара". Українське веселе видавництво. А давайте далі я швиденько покажу вам книги, які мені подарували. Подарували мені дві книги. Це "Мідноголовий демон", "Мої близькі і рідні" Барбари Кінгсолвер.
Лауреат Пулітцерської премії. Я дуже хотіла цю книгу, вона прекрасно оформлена, але вона важка. До речі, читати не дуже зручно, особливо коли Берточка на руки проситься. Вона залазить на колінки, сідає, і я ось так тут Берта, я отак тримаю книгу, кажу: "Берточка, мені хочеться читати", а вона така важка. Але чудове, просто чудове оформлення. Ну, просто, просто немає слів. Таке воно дуже гарне. Це видавництво Art Books. І друга книжечка новинка – це "Посмертні записки Піквікського клубу", А-ба-ба-га-ламага, новинка, Чарльз Дікенс. Тут такі випуклі фігури персонажів, тут чудові чорно-білі ілюстрації. І тут, ну, подивіться, яке гарне видання. Я спробую вам підзняти. Я відчуваю, що відео знову буде, друзі, дуже довгим. Але, ну, нічого не можу з цим зробити, не можу вам не показати такі гарні книги. І я хочу вам зачитати, хто тут в нас художник. Ілюстрації до роману Чарльза Дікенса "Посмертні записки Піквікського клубу" Джозефа Клейтона Кларка, Роберта Сеймура та Геблота Найта Брауна. Не зупиняюся, показую далі. Далі, які я сама собі заказала книги, тому що я їх дуже давно хотіла і ніяк не могла, ну, зважитися їх купити, щось мені завжди заважало. Але буквально останні відгуки про книгу Олени Пшеничної "Там, де заходить сонце", ось так ми і вибираємо книги. Дуже багато схвальних відгуків. У деяких це книжка стала найкращою книгою року, Олена Пшенична. Це видавництво "Лабораторія". Ось з клапанами. І така книжечка дуже приємна. Буду читати, давно хотіла її. Таня Малярчук. Я читала її роман, який став книгою року, BBC книгою року, за версією BBC. І ця книжечка "Звірослов", вона була написана Танією Малярчук доволі давно, але її порадили мені на книжковому клубі "Бібліотечна країна", сторінка у Facebook, онлайн-клуб, на якому я була присутня. І "Звірослов» – це якісь такі оповідання, такий бестіарій від Тані Малярчук. Я думаю, що це інтелектуальне читання. Тут буде, здається, 8 історій, як написано, київських. Буде історія про Львів і ще про якусь таку невеличку місцину, як написано, Миронівка.
Історії про добро, зло і щось ще, як написано. Тобто буде, знову ж таки, щось таке, мабуть, що з філософським таким уклоном, я не знаю. Тут є передмова, подивимося, Ганни Улюри, до речі, Ганни Улюри передмова. Що стосується роману, що я читала «Забуття», мені дуже сподобався і хотілося ще щось почитати, і ось «Звірослов». Пізніше обов'язково поділюся з вами. Також в мене з'явилася наступна книга з головним героєм Адамом Фоулі. Детектив Кари Хантер «Неймовірна лють». Це четвертий детектив серії з Адамом Фоулі. І вже, здається, виходить чи вийшов п'ятий роман. Книга, яка одна з кращих в Олени серед прочитаних з каналу «Книгоджунглі», «Будинок на вулиці Трет». Також давно хотіла, відкладала і врешті-решт купила. Теж хочу почитати. Це в нас видавництво «Віват», 2024 рік. Салман Рушді. Саме ось ця книжечка вчора буквально до мене приїхала. Дуже хочу тепер читати все Салмана Рушді. А «Сатанинські вірші» – це один з таких нашумівших романів, за який його переслідували, і напади здійснювалися проти нього, фізичні напади такі. Цей роман вийшов 35 років тому, і мусульманський світ був обурений тим, як трактував історію пророка Мухаммеда. Дуже фізично він дуже сильно постраждав. Після «Клоуна Шалімара» мені хочеться все читати Салмана Рушді. Дякую видавництву «Фабула». Ще одна книжечка-новинка, я вам покажу. Давно її хотіла. Всі знаєте ви мою любов до скандинавських авторів детективного жанру, особливо до Стіга Ларсона. І ось ця книга в мене – це перша трилогія «Міленіум» роману Стіга Ларсона «Чоловіки, які ненавидять жінок». Ось це видавництво «Небо Book Publishing», здається. Так, арт-видавництво «Небо». Ось такий помаранчевий зріз і ось така книга. Ну, я не знаю, це головна героїня Лізбет Саландер, зображена на обкладинці. Ну, я не можу сказати, що мені дуже сподобалася обкладинка, але вона була незвичайною дівчиною. У мене є на каналі огляд всіх трьох книжок, але я читала їх в такому форматі дуже зачитаних книг, в бібліотеці брала. Це 11-й, здається, рік виходу цих книжок був, здійснювався.
у видавництві «Фоліо». А це дуже вже інша справа, прекрасне, чудове, чудове таке вже більш сучасне оформлення. Це мої нові книжечки були, а тепер я хочу розпакувати посилочку. Дякую всім, хто дочекався. Я сама дочекалася, тому що я насправді не знаю, що у посилці. Посилка мені надійшла новою поштою. Трам-тарарам, розкриваю ім'я людини, яка надіслала мені цю посилку. Ось вона так виглядає. Такий класний коробочок. А це Світлана з каналу "ZaSvit". Вона тримала інтригу. Я вам чесно скажу, я не очікувала від неї подарунку, натяку не було. Я, знову ж таки, коли йшла на пошту, мені надійшов роман Рушді "Сатанинські вірші". Ну, я так думала, що це прийшов цей роман, і, як завжди, я не дуже уважно подивилася, від кого, а вже коли прийшла на пошту, я стояла у черзі, і я подивилася, що це Світлана. Це Світлана, тому що я знаю, що вона проживає у місті Черкаси, і я дуже-дуже-дуже зраділа, і я вже зрозуміла, що це мені такий надійшов незвичайний чарівний подарунок. Давайте будемо розпаковувати і буду вам розповідати, як взагалі я познайомилася віртуально зі Світланою і з каналом "ZaSvit". Я не знаю, я просто заліпла на її відео, вона дуже, ну, дуже щиро розповідає, дуже цікаво і дуже теж в неї завжди своя думка. Подобається мені її стиль. І я почала її дивитися і до сих пір дивлюся, пишу їй коментарі, вона дивиться мої відео, і таким чином ми з нею познайомилися. Давайте будемо розпаковувати. Світлано, привіт Черкасам з міста Суми. Мені дуже-дуже-дуже приємно, дуже несподівано. І я, от коли я вже отримала цю посилку, принесла її додому, таке приємне тепло просто мене отак охопило. Думаю, людина проживає дуже далеко від мене, десь в Черкасах, захотіла зробити мені приємне, дізналася, що про річницю каналу. Ну, я дуже дякую, мені дуже і дуже-дуже приємно. Так, давайте будемо розпаковувати і дивитися, що мені надіслала <laughs> Світланка.
Так, трам-тарарам, розкриваю посилочку від Світлани. Разом з Берточкою. Берточка тут поруч. Ні, вже не поруч. Я вже бачу тут смаколики. До мого тортику, до 4-річчя каналу будуть ще смаколики. Ось я вам покажу. Але давайте, я теж хочу не дивитися. Але я вже розумію, що це книга. Ось. Буду розкривати. Я так розумію, що книга з мого віш-листа, про який я згадувала. А так, в мене немає позначки. Тобто, ну, про що може бути книжечка? Немає такого підказки, такої натяку такого. Буду розривати, так, щоб не сильно шарудити. Так, Світлана, я розриваю папір. Так, я вже знаю, що за книжка. Я ось так привідкрила. Так, в мене ця книжка з'явилася порівняно нещодавно у моєму віш-листі. Це Юлія Черненька, чи Черненько, Барні 613. Барні 613. Юлія Чернінька, вибачте, друзі, Юлія Чернінька, видавництво Старого Лева, Барні 613. Я цю книжку додала до віш-листа після 2024 рік. Після відгуку Олі з каналу Буколіка, цей канал я також дуже люблю, і Оля несподівано була вражена також тією історією і тією книжкою. І тому мені теж хотілося, тим паче, що це містичне таке читання, як я зрозуміла, і української авторки. Мені хочеться дізнаватися більше, що пишуть наші українські автори. Мені сподобалася книга «Краще не читай». Забула, як авторку звати. Хочеться, щоб наші українські автори писали не гірше, ніж зарубіжні, саме у жанрі такого містичного читання. Так, дуже дякую, Світланко. Далі щось буде смачненьке. Печиво, біскоті, класне, дивіться. Ось такий смачний смаколик нам до мене надійшов. Таке класне печиво. Дякую, Світлано, мені дуже-дуже приємна твоя увага. Далі вже мені видно, що це буде чай Golden Ceylon, Black Tea, чорний чай, ловаре. Ось така коробочка. Здається, що саме такого сорту ловаре в мене немає. В мене багато є ловаре чайку чи ловаре, я не знаю, як правильно сказати, але буду з задоволенням смакувати ось якраз з печивом. Дякую. Далі щось таке Ага, це такі цукерочки, мабуть, що або жувальні такі цукерки, або желейки. Цукерочки, Берточка, так? Берточка, я не знаю, вам не видно. Берточка, ну це не для тебе. Якщо захочеш, я пригощу тебе. Так, дякую, Світочка. Так, я бачу, що тут є лист. І написано відкрити 8 січня. І серденько намальовано. Давайте, я відкриваю 8 січня. Світлано, я все за правилами роблю. Дякую тобі. Ух ти, яка листівочка. Стікери, бачите, яких завжди не вистачає. Дуже дякую. Канцелярія дуже приємна. І ось такий собака з шариком. І особисте побажання. Світланка вітає мене з річницею каналу. Бажає процвітання, зростання, вдячних підписників, миру всім нам. Світланко, мені дуже-дуже приємно. Ось такий гарний собачка з повітряним шариком. Ось, видно вам. Ось така листівочка. І дуже гарний почерк, до речі, у Світланки. Щиро дякую, Світа. Так. Але ще бачу тут ще книжечку. Я так розумію, що це книжечка. А це вже товстенька книжечка. Ось така гарненька. Берточка, це тобі коробок. Берточка дуже любить коробки. Я думаю, що зараз вона вже буде у коробці сидіти, да, Берточка? Але давайте, я не знаю, що за книжечка. Є книжечки у віш-листі вже дуже давно в мене. І я не можу вже так на доторк здогадатися, звичайно. Знаю, що це буде палітурка, тверда обкладинка. Ну, знаю, як я доторкаюся і відчуваю це на доторк. Ага, я буду намагатися вгадати тут. Ну, я думаю, що я вгадаю. Тут зелений колір, дивіться. Зелений колір я не бачу, але я знаю. Можливо, я не згадаю авторку, але я вмістила до списку у віш-лист. Я пам'ятаю, що в мене одна, здається, книга з таким кольором. Це Агнес. Агнес, Пригоди Агнес, якось так називається. Якась містична історія. Це якраз підліткова книга. Таню, я думаю, що вона підійде і для твоєї бібліотеки.
А, так, дивовижна історія Агнес Сесилії. Видавництво Старого Лева. Марія Гріппе. Я вгадала, тому що з таким кольором в мене небагато книжок. Дуже класне оформлення. Гляньте, яка книжечка Soft Touch. Приємно тримати дуже в руках. Я так хотіла, я просто Берточка вже в коробочці. Дуже багато схвальних відгуків читала. І я дуже радію, тому що вона тепер в мене є. Є тут лясе, ось дивіться. Я люблю читати час від часу такі підліткові історії, а тут щось, здається, з родинними пов'язано таємницями. Дуже приємна така книжечка, дуже-дуже зручно її тримати в руках. Ось, подивіться, які форзаци. Ось. Дуже класно. Щиро тобі дякую, Світлано. Я не очікувала. І дуже мені приємно. Давайте я вам скажу, хто перекладач. Переклала зі шведської Галина Кирпа. Художнє оформлення Анастасії Стефурак. Так, дивіться, ось так розділи оформлені. Ось. Ось така книжечка, клас. Те, що я хотіла почитати, обов'язково буду читати. І також, Світланко, і тебе порадую теж подаруночком. Світланко, я тобі щиро-щиро вдячна за твою увагу, за те, що взагалі я знайшла тебе, що YouTube мені порекомендував твої відео, мені вони дуже сподобалися, мені імпонує твоя щирість, твоя така безапеляційність щодо висловлення, щодо книжок. Тобто ти мене якраз назвала лояльною читачкою, а себе ти назвала такою трошки жадиною по відношенню до книжок, до характеристики книжок. Якщо тобі не подобається, я знаю, я це помічала, коли ти розповідаєш, ти або прямо про це говориш напряму, або просто кажеш, що не витримала дочитати, не хочеться читати. Поважаю твою позицію і мені приємно завжди дивитися твої відео. Я тобі щиро-щиро вдячна. Ось такі в мене книжечки з'явилися, будуть новенькими на моїх поличках. І такі приємні-приємні смаколики.
Від Світланки. І запрошую вас, шановні мої глядачі, познайомитися з каналом Світлани, канал "ZaSvit". Друзі, буду завершувати відео, вже буде задовгим. Ну, що робити? Один раз буває 4 роки, як кажуть каналу. Хотілося поговорити, хотілося дати розгорнуті відповіді на ваші запитання. Я вам щиро-щиро вдячна за вашу увагу. І нагадую, що будемо розігрувати цю книжечку "Ті, що співають у терні". Пишіть, хто хоче цю книжечку. Напишіть "Беру участь у розіграші". І давайте розіграш я проведу, ну, приблизно, нехай буде декілька днів, можливо, ще люди будуть заходити, дивитися відео, я сподіваюся на це, і захочуть взяти участь у розіграшу. І тому пропоную десь, давайте у неділю розіграємо цю книжечку "Ті, що співають у терні". Розіграш я проведу, виставлю в YouTube спільноті, і ви можете побачити, хто буде переможцем. Але перед цим я кожному учаснику надам номер певний, і ми з вами таким чином розіграємо рандомно цю книгу. Па-па, друзі, всім щиро-щиро вдячна. Па-па, до нових зустрічей на каналі "Книги та життя" Books and Life.